Чотири кулі, два осколка, і з половини години на евакуацію. В боку дирка, як мій кулак. вирвало все, що можна було. Провели спостережний аналіз ходи, визначили ключові групи м'язів, на які потрібно влаштувати, які цикли ходи є порушені, тренуємо задню поверхню, ніг використовуємо зараз вже одноопорно не використовує палицю. Ми не бачимо загрози виникнення боли в спині або надмірному навантаженню на ноги. Тому рухаємося вперед. Модричі – то не є дешеве задоволення, але скільки б воно не коштувало, все одно ліпше, ніж в Америці. я їжджу сюди, тільки сюди. Все, таких спеціалістів, як тут, от іменно тих ребілітологів молодих, перше вони все знають, по-друге, вони розуміють, де що треба зробити. Вони до таких тяжких піднімали. Я їх всіх знаю, тому що їх привозили, я бачив, як приніматися їх привозили. І що з ним зараз з ними вже? Він вже реагує, він вже, він вже сміється в вже житті. Тут дуже сильна реабілітація.